Вітаю всіх! Зараз я вам покажу, як збудована ця конструкція така струбцини. Це я взяв вже, з вашого дозволу, зняв кришку. Оці саморези, 5 штук їх, треба відкрутити. Треба трошки заправити або мати інструмент гострий, щоб можна було крест зняти цю кришку. Так, і тут стоїть ось така у нас рычаг, який і робить можливість подавати. Так, я його поставив. Дивіться, при нажимі він оце упирається в этот пластиковий упор. Може зламатися і тоді почне погано працювати. Можуть зламатися оці два упори, бо тут є нижня пружина і верхня пружина. Нижня працює на зусилля зжаття, а верхня працює на подачу. Оця от планка, вона упирається в этот стержень і йде подача самого всього корпусу на зжаття. Якщо ви от сюди поставите ще одну таку планочку, ви зусилля збільшите. Якщо трошки треба зменшити, то можна сюди трошки тоненьку, міліметрову. Не 3 мм, а міліметрову поставити. Можна поміняти пружину. Як вона працює, ось о, дивіться, я потроху, бачите, от вона і йде. Комусь буде потрібно, <laughs> можливо, згодиться, тому що не кожен може відкрутити або відремонтувати. І треба знати, що робити. Дякую, що були в мене в гостях. До нових зустрічей.